Привіт всім! Ну, в общем, вирішив сьогодні ще раз записати відео про цю карточку, яку випустив за дві секунди практично. Як дивитесь, як бачите, вона от уже є. Я її додав в Google Play, Google Pay. За секунду теж там буквально зайшов, даже простіше, ніж обично додавати. Тобто вона вже є і працює. Тобто я можу нею вже користуватися. У мене там ще були до, на рахунку, я не знаю, де це вісімдесят центів появилось. Що можу сказати? Можна а, е, ваш дохід, якщо буде у вас лежить там тисячу баксів, наприклад, е, в банку нема процентів, то якщо положите на карту Bybit, тобто на біржу, то у вас буде десять процентів капати, тобто, якби проценти. Ну, це до... прикольна штука. Потім, ось до що я раніше робив, ось до мої транзакції, тобто раніше, коли я пользувався так трішки цією картою, то от я купляв магазин, ось до Епіцентр, ось докупляв. Тоді в мене друга, кстати, номер карти другий був. двадцять чотири гривні ось дотратив. Потратив, ось до воно якось все, все працює, тобто все нормально працює. Е, насчет е, карти. Тобто в мене є зараз віртуальна карта, хтось спрашував там насчет фізичної. Да, ось до я можу отримати фізичну карту. Тобто мені треба там вже фізична дебетова карта. Получається prepaid, Bybit, тобто можна її замовити. Це якщо вам потрібно. Ну, я не вважаю, що це потрібно сильно, але це можливо. Під цим відео буде посилання на цю карту, щоб замовили. Тобто вам не обов'язково бути зареєстрованим на Bybit. Тобто просто переходите, щоб отримати цю карту. І ви, якщо ви витратите за місяць сто доларів, ви отримуєте ще <clears throat> десять доларів е, бонус. Тобто, ну, в принципі, я думаю, нормально. п'ятсот гривень отримати можна, тобто, випустивши карту, яка реально зараз працює у нас. Вам не треба бути зареєстрованим в Є С з кешбеком, тобто, ось зараз переваги покажу всі. От, дивіться, живіть крипти, криптовалют Bybit, то есть лише для обраних, тобто у вас кешбек буде десять відсотків на долари, то есть, ну, максимум сто п'ятдесят доларів. Ну, <laughs> я не думаю, що там стільки накапає, ну, отлично. Тобто ви купляєте, у вас кешбек реально від біржі. Оплачуєте криптовалютою або фіатними коштами, будь-де коли. Ну, це понятно. Тобто у нас можна, тобто провірено, тобто і Google Pay додається. Знижки на різні Netflix, ну, це я не користуюсь. Заробляєте від двох до десяти кешбеку на кожних щоденних витратах. Ну, кешбек, тобто це основне. Заробляйте на кошти, які у вас є, це буде вісім відсотків. Щомісяця ви отримаєте перші десять доларів безплатно, це взагалі прикольно. Ви хотів би знати. Я, ну, і, в принципі, я вже не обращаю, я тут на фішки, плюшки різні, я не обращаю даже безплатний випуск, тобто випустити. Траст я випускав, це десять євро коштувало мені. Тут випуск безкоштовний. І безкоштовно можете замовити. І без комісії зовсім ніяких. Це, ну, крутяк просто. І плюс це, головне, що криптою. Тобто крипта дає всякі фішки, плюшки.
Захист ваших активів. Тобто, як оформити карту, тобто увидеть криптовалюту, тобто натисніть кнопку «Вибрати», ну, до оформити карту, без буде таке посилання. Створіть аккаунт за кілька хвилин, це зайти через Google Play, ой, через Google аккаунт свій в один клік, потім в один клік там додали, пройшли верифікацію швиденько і написали навіть не свою адресу там і все. Тобто, ну, підтвердіть телефон свій, мобільний номер телефону, там, імейл, потім е, двохтактна, типу, без, по безопасности там буде пароль мінятися кожні тридцять секунд. Це, то есть, обичні вещи. То есть. І якщо ви витратите сто доларів е, за місяць, то ви отримуєте десять доларів ще зверху, я так зрозумів. Тобто відкрити карту, то есть, оформити, ось до отримати картку нажимаєте. Тобто посилання буде під відео або в мене в каналі. Тобто відкривайте, то есть, прямо зараз. Тобто рекомендую. Тобто, якщо вам треба криптокарта, відкрити. Трасті вже у нас щось треба, щоб ви були чомусь зареєстровані в Є С, то, то ви не відкриєте. Ви зареєструєтесь, може крипту положите, а карту не зможете відкрити. І навіть від Усика там є, коротше, додаток, Усика, да, цього боксера. Р Т Ф там у нього теж і токен є. Теж вже в мене там карта є, але я не можу вже відкрити ще одну карту, бо я повинен бути проживати в Є С чогось. Або в мене документи Є С бути, ну, невозможно. А тут я проживаю в Україні, то есть я вже її закривав, і це знову відкрив, типу, за секунду в минулому відео я робив. А це вже я хотів, вирішив подивитися, що ж там в мене, чи вона відкрилася реально. Тобто, тобто все працює, тобто можна отримати за деякі, е, за пару хвилин. Насчет лімітів, ось до дня спенд, получается, п'ять тисяч доларів, то есть, получается, а снять в банкоматі можете дві тисячі доларів в день. Ну, я не знаю, це буде якимось гігантом. У мене дві тисячі, наверное, за год буде всього використання, а тут за день. Типу, <laughs> за год даже за десять років. <laughs> Не за десять, за рік це, наверное, буде карта. Транзакції тут все видно, то есть покупки це робив маленькі, то мої карти, реферали, бонуси, ну, бонуси я не знаю, бали. В наступному відео я, я запишу, як заробити з, на, з рефералами. Тобто, як ви переходите, то есть, і ви отримуєте, то есть він-він, виходить, і я отримую. В наступному відео, якщо буде цікаво, то есть пишіть в коментарях, то ставте лайки, типу, чи вам це цікаво. А карточку відкривайте прямо зараз, безкоштовно, це вам зовсім нічого не буде коштувати. Тобто вам не треба не платити на десять євро, нічого, і це буде швидко. Моментально, то есть, буде робитися. Тобто вам не треба нічого ждати, навіть не як в банку даже. І це, ну, повноцінна банковська картка, якою ви користуєте Просто ви користуєте криптовалютою. І вам не треба тримати криптовалюту іменно на карті. Ви підключаєте собі якісь е, валюту, чи то біткоін, чи то U S D T, чи то U S D C, чи Ethereum, і у вас криптовалюта лежить у, на, на, на біржі, на криптобіржі. А коли вже ви проводите операцію, вона автоматично конвертується в євро вже, ну, йде на карту, автоматично конвертується в фіат. І ви вже оплачуєте в магазині, там купуєте, там, не знаю, що там, Кока-Колу купуєте там собі, або Макдональдс. Тобто це проблем з цим нема. Плюс ще на це ви отримуєте два відсотки кешбеку, максимум сто п'ятдесят євро в місяць. Ну, прикольно, як для крипти. І карта, яка єдина практично. Я думаю, може ж подивитися, що ж і Усика ж карточка теж є, щоб теж, типу, ну, показати, типу, ось допрацює. Ну, вона в мене працює, але вже відкрити її не можна. Тобто це поки єдина картка, яка є. Ще була там реклама, одна десь в мене лежить, там в Телеграмі, там теж, теж, по-моєму, можна відкрити. І ще на crypto крипто точка ком теж там є криптокарта десь. Якось там надо теж дивитися, возможно, тоже можна відкрити crypto точка ком, типу теж така криптобіржа є. Тоже надо глянути ради інтересу. Але саме така продвинута, то есть, ви дивіться, тут даже на українській мові, даже лендінг ось до мене, то есть він може, він у вас може бути на англійській, але тут у мене ось до, він тупо на українській, то есть, ну, то есть криптобіржа орієнтована на нашу українських клієнтів. Тобто все, тобто працює, тобто все офіційно, тобто все можна відкривати. В общем, якщо було відео цікаво, ставте лайк. Дякую за перегляд. Переходьте в посилання під цим відео або на мій канал, буде там моє реферальне посилання, щоб отримати десять доларів бонусу, від, якщо ви потратите, ну, будете користуватись нею. І підписуйтесь на мій канал і на мій Telegram-канал. Все, всім дякую. Трошки мотивуйте лайками. Не ожидав, що мені лайки будете ставити. Якщо буду розвиватися в цьому направленні, буду показувати. Возможно, закажу ще фізичну карту, тоже даже прикольно подивитися Bybit. Ну, якщо воно безкоштовно, то в чому не заказати. Цікаво просто. Всім дякую. В наступному відео там пишіть коментарі, напишу, як заробити, щоб були реферали. Тобто, як ви переходите, він-він, ви заробляєте, і я получаю свій бонус за те, що ви перейшли по реферальному посиланню. Якби ви прийшли не по реферальному посиланню, то ви б не отримали ті десять доларів. А я свій бонус теж не отримав би. Бонус там гарний теж, там напишу в следующем відео. Е, і так, а якщо нам за моїм посиланням переходите, ви отримуєте, і ви отримуєте бонус свій, ну, десять доларів, ну, полтисячі гривень. Безкоштовно, вам не треба тут нічого платити. І ви за неї не оплачуєте за рік, не за день не оплачуєте нічого. Ну, не за, не за місяць, не за рік, тобто немає ніяких оплат. За випуск немає оплат, і навіть за доставку немає ніяких оплат, якщо ви захочете купити, ну, якщо ви захочете е, Отримати фізичну карту. Це для тих, у кого Apple, да, типа, там, там писали, що типа, Apple типа, не працює, типа, Apple Pay. Типа. Для Apple Pay, будь ласка, закажіть собі фізичну карту, якщо ви не хочете, ну, не можете там, чи не, не бажаєте купити якийсь там Android телефон, це не всі, щоб був, просто, які користуватись нею як картою, то, в принципі, якщо вам є час, я думаю, ну, я думаю, це неділі дві-три точно, мабуть. Я, я, ну, я просто не знаю, так думаю, то з якоїсь з країн Європи, скоріше всього, буде доставка. Це дві-три неділі, це як я колись код дав з Google для підтвердження, це дві-три неділі. То есть, то, в принципі, вам навіть не, якщо вам це не горить, можете заказати, зареєструватись, прийти по посиланню, заказати, якщо у вас Apple, і заказати просто потім фізичну карту. От. Фізичну карточку можете заказати собі, мої картки, от, допустим, переходити і отримати фізичну картку, замовити, дебетова фізична карта. І вам прийде ця карта, яку ви можете розчитуватися, як обично там приватовською карточкою чи ще якоюсь. То всім дякую за лайкоси і за відоси. І переходьте під цим відео за посиланням і реєструйте цю картку прямо зараз, безкоштовно.